Всім привіт! Щастя здається таким абстрактним, що його неможливо виміряти. Це відчуття, яке кожен пояснює по-своєму. Для когось це радість від досягнення, для інших гармонія в сім'ї, а ще для когось спокій і відсутність проблем. Але що, якщо я скажу, що вчені намагаються знайти його математичну формулу? Так, фізики, нейробіологи, економісти та психологи об'єднали свої зусилля, щоб з'ясувати, чи можна порахувати, які фактори роблять нас щасливими, і застосувати це у повсякденному житті. Різні культури і філософські школи тисячоліттями намагались відповісти на питання, що робить людину щасливою. Деякі кажуть, що щастя – це просто баланс емоцій, і інші вважають, що воно залежить від зовнішніх факторів – багатства, статусу, здоров'я. Сучасна наука ж підходить до цього питання з цифрами та рівняннями. Протягом останніх десятиліть дослідники вивчали рівень задоволення життям у різних групах людей, аналізували дані з опитувань, сканували мозок і навіть намагалися створити універсальну формулу щастя. І хоча чіткої відповіді поки що немає, вже існують рівняння, які враховують такі показники, як емоційний стан, очікування, соціальні зв'язки, фінансовий добробут і навіть генетичні особливості. Але чи можна насправді взяти набір чисел і формул і сказати: ось ідеальне життя, просто слідуйте цим інструкціям і все? Чи є щастя лише складним рівнянням, яке ми ще не розгадали? Чи все ж таки щось це є більшим? Давайте дослідимо, як наука намагається розрахувати те, що здається неймовірним. Спроби вчених вивести формулу щастя. Чи можна щастя виразити у вигляді математичного рівняння? Протягом десятиліть дослідники намагалися аналізувати рівень задоволення від життя, економічним добробутом, соціальними зв'язками та психологічним станом людей у різних умовах. І хоча універсальної формули щастя так і не знайшли, вчені вже змогли знайти ключові фактори, які безпосередньо впливають на наш емоційний стан. Деякі рівні навіть намагаються передбачити рівень щастя, враховуючи емоції, очікування, генетику та фінансову стабільність. Одним із перших серйозних підходів до вимірювання щастя став індекс скороченням SVB – показник суб'єктивного благополуччя, який використовують психологи для оцінки рівня задоволення життям. Виявилося, що щастя не є стабільним станом, а змінюється від впливу зовнішнього і внутрішніх факторів. Наприклад, людина може виграти в лотерею, їй тимчасово відчути підйом щастя, але через кілька місяців, а то й днів, її рівень задоволення повернеться до звичайного рівня. Це явище отримало назву гедонічна адаптація. Незалежно від змін у житті, людина повертається до певного базового рівня щастя.
Дослідження також показали, що близько 50% нашого щастя визначаються генетичними факторами, близько 10% залежить від зовнішніх обставин, а решта 40% від наших власних дій і ставлення до життя. Це означає, що хоча генетика впливає на нашу схильність до позитивного чи негативного сприйняття світу, значна частина щастя знаходиться під нашим контролем. На основі цих даних вчені намагалися створити рівняння, що прогнозують рівень щастя. Один із найвідоміших математичних підходів запропонували нейробіологи, які врахували, що щастя значною мірою залежить не від реальності, а від співвідношення між очікуванням та реальностями. Тобто ми стаємо щасливішими не тоді, коли отримуємо більше, а коли отримуємо краще, ніж очікували. Чи можна використати цей принцип, щоб передбачити щастя математично? Гарним прикладом є той момент, коли ви в школі надіялись на те, щоб отримати дев'ятку по математиці, але несподіваним для себе чином отримали десятку. Це наглядний приклад того, як працює цей метод. Питання, яке перед собою поставили дослідники, чи можна математично передбачити рівень щастя людини? Дослідники з Університетського коледжу Лондона вважають, що так. Вони провели масштабне дослідження, у ході якого змогли створити рівняння, що прогнозує, наскільки людина почувається щасливою в певний момент часу. Найцікавіше, що результати їхньої роботи показали, щастя залежить не від об'єктивних досліджень чи рівня добробуту, а від того, наскільки рівень перевершує наші очікування. Експеримент проводився із сотнями учасників, які брали участь у серії тестів на ухвалення рішень, під час яких вони могли виграти або програти певні суми грошей. Учені постійно реєстрували їхні рівні задоволення та одночасно аналізували мозкову активність за допомогою функціональної магнітної резонансної томографії, коротко МРТ. Виявилося, що щастя людини безпосередньо корелює з їхнім очікуванням, тобто якщо реальність перевищує очікування, то рівень щастя підвищується, якщо ні – падає. На основі цих даних нейробіологи вивели рівняння: щастя дорівнює очікування плюс результат відняти попередній рівень задоволеності. Ця формула враховує не лише те, що з нами відбувається, а й те, що ми очікували від ситуації. Саме тому навіть люди з високими доходами можуть бути незадовільні життям, якщо їхні очікування перевищують реальні досягнення, вони відчувають розчарування. І навпаки, ті, хто не очікують багато від життя, але отримують більше, ніж сподівалися, часто виявляються щасливішими.
Цей висновок підтверджує інтуїтивно зрозумілу ідею. Щастя – це не скільки про те, що ми маємо, як про те, як ми це сприймаємо. Це відкриття також пояснює, чому люди, які практикують вдячність, часто відчувають більший рівень задоволеності життям. Вони фокусуються на позитивних аспектах і цінують те, що мають. Але якщо рівень щастя можна передбачити математично, то чи можна його підвищити за допомогою зовнішніх факторів? Наприклад, чи можуть гроші зробити людину щасливішою? Тому наступне питання є логічним: чи можуть гроші купити щастя? Гроші відіграють важливу роль у нашому житті, забезпечують комфорт, стабільність та можливість реалізовувати бажання. Але чи можуть вони зробити нас дійсно щасливими? Це питання хвилює вчених, економістів і психологів протягом десятиліть. І численні дослідження показують, що фінансовий рівень дійсно впливає на добробут, що здається логічним, але не тільки вони, але й до певної межі лише. Одним із найбільш відомих експериментів на цю тему було проведено дослідниками Даніелом Канеманом і Ангусом Дітоном, лауреатами Нобелівських премій, які досліджували зв'язок між рівнем доходу та рівнем задоволеності від життя. Вони виявили, що після досягнення приблизно 75 тисяч доларів на рік у США рівень щастя стабілізувався. Іншими словами, додаткові гроші після цієї позначки більше не дають пропорційного приросту у відчутті благополуччя. Люди, які заробляють більше, можуть мати більше можливостей, але це не гарантує їм більшого щастя. Чому ж так відбувається? Гроші допомагають покращити якість життя, але їхній вплив зменшується після того, як основні потреби задоволені. Наприклад, людина, яка отримує низький дохід, може відчувати стрес через нестачу грошей на їжу, житло та медичне обслуговування. Збільшення доходу в такій ситуації справді значно покращує якість життя і підвищує рівень щастя. Однак після досягнення певного рівня фінансової стабільності додатковий дохід вже не приносить стільки радості. Чому? Бо звикання до нового рівня комфорту, тобто гедонічна адаптація, зменшує відчуття щастя від грошей. Люди швидко звикають до нової машини, великого будинку чи дорогих подорожей. І те, що раніше здавалося розкішшю, стає буденністю. Ще один важливий аспект, як саме ми витрачаємо гроші. Дослідження Гарвардського університету показали, що люди, які витрачають гроші не лише на матеріальні речі, а й на досвід, тобто подорожі, навчання, благодійність, відчувають більше задоволення. Причина в тому, що спогади про цікаві події приносять радості у довготривалому перспективі, тоді як нова річ швидко втрачає свою цінність у наших очах.
Таким чином, гроші можуть купити комфорт, але не завжди гарантують справжнє щастя. Тоді, можливо, справжній ключ до щастя криється не лише в матеріальному добробуті, а й у балансі між задоволенням та глибшим сенсом життя. Чи можна звести щастя до рівняння? Однією з найпопулярніших математичних моделей, яка намагається пояснити це явище, є формула «щастя дорівнює задоволення плюс сенс», що разом поділено на час. Ця концепція передбачає, що рівень щастя залежить від поєднання двох ключових складових – миттєвих задоволень та глибокого сенсу життя. При цьому важливим фактором є те, як ці аспекти розподілені у часі. Іншими словами, людина, яка має баланс між приємними моментами та значущими цілями, почувається набагато щасливішою, ніж та, яка зосереджується лише на одному з цих аспектів. Давайте конкретніше дізнаємо, що таке задоволення. Це всі ті короткочасні радощі, які приносять нам позитивні емоції: смачна їжа, розваги, відпочинок, спорт, мистецтво, подорожі і так далі. Для кожного це своє. Вони важливі, адже створюють миттєве відчуття щастя, але їхній ефект, як правило, короткотривалий. Дослідження показують, що миттєве задоволення саме по собі не робить людину довготривало щасливою, оскільки ми швидко до них звикаємо. Тоді як сенс – це глибше відчуття мети та значущості життя. Люди, які мають важливі цілі, займаються улюбленою справою, відчувають зв'язок із суспільством або віддають творчості і так далі. Зазвичай мають вищий рівень задоволеності життям, навіть якщо їхні миттєві радощі менш вражайні. Сенс додає стійкості до труднощів і робить щастя стабільнішим. Чому важливий фактор часу? Якщо людина зосереджується лише на миттєвих задоволеннях, без довготривалих цілей, вона ризикує відчувати емоційне виснаження після кожного короткочасу піку радості. З іншого боку, якщо людина надто довго відмовляє собі в задоволеннях заради досягнення великих цілей, вона може зіткнутися з вигоранням та відчуттям втрати життєвої радості. Оптимальний варіант – це збалансоване розподілення задоволень та сенсу впродовж життя, що дозволяє насолоджуватись моментами тут і зараз, але водночас мати напрямок розвитку на майбутнє. Ця модель щастя пояснює, чому люди, які приділяють час як приємним моментам, так і важливим цілям, получаються щасливішими. Але якщо ми знаємо, що щастя залежить від балансу емоцій, соціальних зв'язків, достатку та здоров'я, чи можна скласти персональну формулу ідеального життя?
Просто уявіть собі систему, де всі ці фактори оптимізуються так, щоб забезпечити максимальний рівень задоволеності життям. Але чи можливо це зробити математично? Чи можливо визначити точний набір дій, які приведуть людину до ідеального життя? Дослідження показують, що існують конкретні стратегії, які підвищують рівень щастя. Наприклад, проводити більше часу з близькими. Люди, які мають міцні соціальні зв'язки, зазвичай почуваються щасливішими та менш страждають від стресу. Вкладати ресурси у досвід, а не в речі. Дослідження Гарвардського університету підтвердили, що люди, які витрачають гроші на подорожі, навчання чи спільні активності, отримують більше довгостривалого задоволення, ніж ті, які вкладаються в матеріальні речі. Ставити досяжні цілі. Важливо мати амбіції, але реалістичні очікування можуть привести до розчарування. Дослідження психологів показують, що люди, які регулярно досягають невеликих цілей, відчувають більше щастя, ніж ті, які вкладають радість в майбутнє. Фізична активність і здоров'я, регулярні тренування та збалансоване харчування впливає на рівень дофаміну і серотоніну, гормонів, що відповідальні за рівень щастя якраз таки. Але навіть якщо ми можемо виділити універсальні фактори, що підвищують щастя, проблема полягає в тому, що кожна людина унікальна. Те, що працює до одних, може не працювати до інших. Наприклад, інтроверти можуть отримувати більше задоволення від часу наодинці, екстраверти від соціальних подій. Це означає, що ідеальної формули щастя не може бути універсальною, а повинна адаптуватися під кожну людину окремо. Якщо щастя настільки індивідуальне, то чи можливо взагалі створити хоча б приблизну формулу, яка підійшла б більшій кількості людей? Наприклад, дві людини можуть перебувати в однакових умовах, але відчувати себе по-різному. Для когось кар'єрний успіх і високий дохід є найвищим пріоритетом, для когось це лише засіб для забезпечення спокійного та розміреного життя. Так само хтось отримує задоволення від адреналіну та ризику, а інший від стабільності та передбачуваності. Тоді логічно виникає запитання, чи потрібно взагалі рахувати щастя. Математика допомагає нам краще розуміти світ, аналізувати закономірності та робити прогнози. Але чи можливо взагалі підпорядкувати щастя рівнянням? Чи це стан, який потрібно просто відчувати, а не аналізувати? Іноді люди настільки захоплюються пошуком ідеального життя, що забувають жити тут і зараз, відкладаючи щастя на майбутнє, яке може ніколи не настати, особливо у сьогоднішній ситуації. Тобто, замість пошуку ідеальної формули, багато психологів радять перенести фокус на сам процес життя, практики, усвідомлення, введення щоденника вдячності, активних соціальних контактів, фізична активність, творчість, мріяння – усе це сприяє підвищенню рівня щастя, не змушуючи людину постійно його аналізувати.
Отже, формула щастя може допомогти нам краще зрозуміти, що впливає на наш добробут, але вона не може бути універсальною. Щастя занадто суб'єктивне, щоб його вирівняти цифрами. І значною мірою залежить від особистих переживань, моментів радості та емоційної гармонії. Можливо, замість того, щоб намагатися знайти ідеальну математичну модель щастя, варто просто навчитися жити і насолоджуватися моментом, не думаючи про формули. Адже інколи справжнє життя – це не знати, як воно працює, а просто відчувати його. Дякую вам за перегляд. Якщо хтось помітив зміни, дайте знати, чи краще.